Слава Збройним силам України, слава Україні! Допомагайте українській армії, тому що як ніколи ми зараз потрібні. Нам потрібна Україна, нам потрібно наше військо, тому його потрібно підтримувати. Зробити це ви можете на будь-який фонд, якому особисто ви довіряєте, або допомогти нашим особистим знайомим з п'ятдесят третьої бригади, перейшовши по посиланню в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Просто благаю вас не залишатися осторонь. Взагалі, від будь-яких донатів. Зараз перша ціль всіх українців – це допомагати армії. Ніяких відмовок бути не може. Ми сьогодні будемо влаштовувати велике прання. Спочатку влаштуємо велику продувку, а потім будемо влаштовувати велике прання. Поки підбарабання на ремонті, є можливість, дякуючи Збройним силам нашим, ми вдома, слава Богу, обстрілів небагато, тому треба працювати. Саме треба зробити обдувку радіатора, двигуна, там всіх можливих вузлів, агрегатів, які ми бачимо, які ми бачимо, і потім мийкою вимити це все діло. Бо в минулому році ми взагалі йому нічого не робили, якби не було на це настрою взагалі, якби повномасштабне вторгнення на дворі, то було не до того. А в цьому році живі, тому можна продуться, помитися, підмитися і подивитися, що там і як. Значить, щоб ви розуміли, як швидко плине час, бо тут у нас такий дружочок з'явився. Наплів собі павутинку, не можу на нього звестися, але тим не менш, о, ховається. Ну нічого, зараз ми тебе продуємо. Так, по комбайну, значить, по ремонту, ну нічого не передбачається грандіозного такого. Найграндіозніше це саме підбарабання ремонт. Тут ще ніхто нічого не вичищав, дощ був невеличкий, водичка сюди на грохот натекла. Ну нічого страшного, продуємо, витримо, вимиємо, ну, коротше, виберемо, нічого страшного в цьому немає. Зараз зроблю підготування і в самих цікавих місцях покажу вам, що і до чого. Ну, назбиралося, назбиралося, як завжди. Всякої соломи, пилюки і всього-всього, ну, тобто робочий, звичайна робоча обстановочка. І зараз ми її будемо змінювати. Змінювати на краще, сподіваюся. Трошки, може, покажу.
Ну так, збоку не видно, дощ був, то він, в принципі, і на камері і чистий так, а от саме під обшивками, під оцим всім ділом, отут біда, тут біда повна. Ну, будемо виправляти цей косячок. Побачимо, що і до чого. Ну зараз на цей бік подивлюсь, треба інструмент спочатку поприбирати, бо потім солома як спаде, то нічого ти тут не знайдеш тоді. Ключів буде мінус, прийдеться в інтертулі ще замовляти пару наборів чи пару комплектів, бо не буде знову ключів. <laughs> Ну, то вже зовсім інша історія. Єбать, ти чого, бля? Я не діти, не можна таке на ютубі показувати, бо діти будуть лякатися, бля.
Да.
Ну.
Люди.
Да я дінуся хоч чи що.
Давай быстрее.
Юрко, бля.
Заблюришь.
Заблюриш. Це...
Вот так. восемнадцать плюс сделаешь, тут две, две точечки.
Угу. Е, це, е, як там, баня індивідуальна.
<laughs> Угу.
Переносна. Ні, ну зато лучше, чем солома, це буде везде. І не тільки везде, а всюди.
Кепку можно было снять.
Чого?
А, чё? А, чтоб на глаза не на...
Нормально, солома, солома буде так з козирка.
И на глаза наезжать не буду этот.
Ну, солома з козирка буде всипатися.
Це точно. Це точно. Я на комментарии не пишу. Но я тоже хочу комментарии.
Дивіться, ще ще.
Записал.
Угу.
Я тоже хочу показать подписчикам.
Что я на видео сказал только что? Да?
Да?
<laughs> Да.
А я нічого.
Ну я ж хотів сказать, запуталась. И то, что там. Да? <laughs> Ну да.
Ну, як чурка. Махам-махам.
Бахам-бахам.
Я тоже хочу бути на видео.
Не на, Костя он буде дуть сейчас.
А ну подивись, кого пиляка, щоб, може, эти речі зняти.
Да ну пока так оно непонятно.
Круто тут вроде, да?
Да, вроде йде туда дальше.
А ну що.
Да, туда, туда, тяне туда, на выход.
Туда?
Угу.
Тут у нас паучок жив, бачив?
Угу.
Такий.
Да, хороший.
Хороший.
Ти його домик збив. І...
Ну. Я його звільнив.
А.
Я.
Надо, наверное, маску.
Ну.
Бо я вже соломи наїв.
Ну потому що все воно бачу, воно вітра нема, круто все.
Ну, вікна закриті, нормально. Ну, надо буде этот.
Ну сейчас респиратор принесу той.
Да, давай.
Все, Кось?
Ну, ну як все? Ще не все.
Осталось тебе продуть.
Ага. А не поможе. Кубаря сейчас піду, бля. Десь скільки солом. Ой, бля, дощ надо, бля.
Нормально. Щоб змило.
Ну.
Надо було раніше дуть, дощ був. Єп.
Бля. Вискочило, падло.
Ну, голубам теж щось їсти на.
Та тут їм хватить, бля. О!
Оп!
А! Оце дають, хлопці, блядь, прикури. Красиво пішли, да? Так?
Ну.
Низько, сука. <laughs> Та правильно, не надо їх показувати.
Ну, я не показував.
Вони по звуку хай чують їх. Йоптать, я став худіший, блядь. Сто процентів. І вонючий ще, ще, ще противніший. Ой, бля. Ой. Ой, кайфану я. Ну, да, де мокрий повністю.
Вітерок подув.
Сейчас в душ, цю фігню на стірку і ввечері тоді вже буду як, ну там шість чи в сім, наверное, да? Ну десь шість-сім керхером тоді херачить.
Да.
Так, пообдував. Ну, оця солома, що наклонки, на наклонки така є, що не відпадає навіть в інших місцях. Плювати водою все воно ви, ви, видується, вивітриться, все. Так, в принципі, грохот, все, де там копички, все повидував. Менше буде летіть, як буду мить його. Ну десь, ну трошки все одно, ну, є солома.
Не.
Ну то мокрий.
Мокрий просто, у нас стеклався.
Ну, ось, ось, трошки все одно соломку ось пропускало. Ну, може видно, не видно, така мілка-мілка.
Ну, так це під капюшон.
Ну, може. Ну це ж взагалі нічого порівняно з тим, якби я був, як, як мені треба було б, ну, не знаю, штани, ну, був би капець. Оце фігня, оце нормально. Тільки головне не нюхати час і постирати піти, і себе постирати, і все буде нормально.